В сраку це все. І єдине, що я розумію, це так званий піратський спосіб заряджання мушкету. Тобто, коли ти даєш двойну порцію пороху, потім куля, пиж, куля, пиж. Можна в самий низ ще під ці дві кулі, між кулями і зарядом, досипати ще шрапнелі. Знаєте, для чого це робиться? Це так званий піратський спосіб. І прикол в тому, що от таким чином заряджений мушкет з більшою вирогідністю матиме змогу пробити фальшборт. Фальшборт – це, ну, дерев'яний борт, який прикриває профіль моряка під час, наприклад, удару шрапнелью, картеччю чи там з вогнепальної зброї. Вот. Він з товстих досок, він, як правило, має шрапнель тримати, от, постріл шрапнельний, і може бути пробитий лише ядром. Ну, от, таким чином, власне, цей фальшборт, ну, фактично, це парапет, і досвідчений матрос має саме сховатися за цим парапетом. Ну і, власне, такий спосіб заряджання, коли ти заряджаєш гвинтівку скоріше як мисливську зброю, кількома кулями, наприклад, які летять через те, що у вас хіровий ствол, ви це розумієте. Ви заряджаєте його максимально туго і докладаєте туди кілька куль. Так, ви маєте велику віддачу, ви маєте всі негативні наслідки, але при цьому ці кілька куль вилітають і у вас збільшується шанс вразити ворога. Ну і так далі, і тому подібне.